І наша перша локація – це кладовище автомобілей. Це тут почали привозити сюди машини, збирати, коли вже відбили російську агресію. Почали сюди звозити постріляні, просто бачите, прошматовані просто-напросто машини. Це тут спалені, тобто тут, можливо, прямо в цих машинах загинули люди. Просто я не знаю, ну, в мене немає слів, що казати, просто Росія і росіяни просто не люди. Це ж, бачите, просто звичайні машини, звичайні просто людей, котрі їхали, тікали від війни, просто вони, пам'ятаєте ці відео, де вони просто розстрілювали просто мирні машини, люди там намагалися лісами якимось тими втікати, їх просто-напросто, просто ради розваги, тому що могли, тому що вони сюди заходили, просто-напросто хотіли вбивати. Вбивати нас, українців. За те, що ми українці. І оце міста, Бородянка, Ірпінь, Буча, це, ну, тут хороші люди, ну, тут хороші дома, вони сюди заїхали і, знаєте, ну, мабуть, це вони з своїх лаптєсранських приїжджали, і вони такого і не бачили. Таких будинків, таких доріг, таких машин. Ну, просто не люди. А от те, що створили з Державним податковим університетом в Ірпені росіяни. Обстріляний, згорівший. Просто все. <laughs> З будівлею все. І головне, знаєте, що радує? Що не дивлячись ні на що, люди живуть, щось посміхаються, ходять. Живуть. Головне жити. А то все ми відновимо. Хоча, на жаль, не повернемо тих, хто тут загинув. Отак, напроти університету скверик, все прибрано, газончики, все підстрижено, дуже, дуже все акуратно, красиво зроблено.
За це росіяни нас не люблять, що на них срач повністю в їхній країні і ладу немає. А у нас ми хочемо собі мати порядок і жити, як ми хочемо. Церква пошматована. Зараз ми приїхали, ну, тут в Ірпені таке, ну, ЖК, котре, мабуть, тут зараз найбільше постраждало. Ох, да. Бачите, тут просто живого місця немає, і це все відновлювати, я не знаю, <laughs> може навіть і не будуть. Просто згоріло все, і видно, що стріляли, просто-напросто стріляли по жилим будинкам, що хотіли тут, мабуть, просто знищували все. Все знищували. Ці кляті росіяни. Це приватні будинки також постраждалі. Ну, тут навіть, бачите, от в бордюрах сліди від куль, снарядів, я не знаю чого. Тут просто решето. Просто решето і все. І що, я не знаю. Ну, були магазинчики, якісь люди ходили, відпочивали тут. <laughs> Не дивлячись ні на що, бачите, подстрижені газончики, ми тільки що прийшли, там машину лишили, чувак ходить, косить газони. Не дивлячись ні на що, щоб була краса. Тут ці машини, це, мабуть, ще з тих часів лишилися, так і стоять. Так і стоять ці машини тут, постріляні, бачите. Просто від куль сліди. Просто все. Ще одна машина також все. Просто решето. Просто решето. Приватні будинки, деякі зруйновані. Надпис під власником цього будинку: дуже потрібна допомога на відновлення. Ірпінські липки. Називається цей ЖК.
Да. Ось так от. Ну, от бачите, чувак косить газони, там вже відновлюють, відновили, вже утеплювач кладуть. Пошматовані будинки від снарядів залишилося. Ну, взагалі ми то їхали, ну, багато вже людей просто відновлюють, ну, жити то треба, вікна вставляють, повідновлювали, але бачимо сліди, ну, в фасадах від куль, вибухів, снарядів і всього іншого, пошматовані. От. Ну, бачите, як тут, наприклад, ну, але, бачите, вже позашпакльовували. Ну, а що, жити треба, що робити. От. Ну, а це місце, мабуть, найбільше постраждало в Ірпені. У нас тут у родички навіть квартира є десь, ну, скоріш за, ну, просто точно не знаю, яка там адреса, який будинок. Ну, типу, у неї теж був, ну, типу такого, останній поверх, і досі не відновили, не відновили і будинок, і вона живе, знімає квартиру, ну, от, залишилась без житла через кляту русню. Ну, от люди так машину позаклеювали скотчем, <laughs> позатілували. Ну, а що робити? Теж їздити треба. Дірки в заборах. Будиночок повністю зневічений. Ну, цей менше постраждав. Ну, і люди живуть. Ну, а тут, на жаль, бачите, в такому стані все. Ну, бачите, цей бордюр, це ж побитий від снарядів. От на асфальті, бачите, розліталися міни, понічували будинки. Всі. О. Це ж коли розлітається і такою шрапнелью розлітається повсюди просто-напросто. Тут також повністю зруйнований будинок. Люди відновлюють. Щось виносять, сміття. Ну, тут це частина будинку, як я розумію, взагалі немає будинку. Як я понял, була часть дома. Частина будинку була, як я розумію, котрого тепер немає. Цілого будинку немає, бачите, тільки ця гора будівельного сміття.
Тупо немає будинку. Знаєте, цим відео також хочу нагадати деяким людям, що в нас іде війна в країні. Не треба про це забувати. Давайте, ми ще не перемогли, тому давайте підтримувати як можемо наших хлопців. Фінансово, морально, не розхитувати в країні просто ситуацію, не постити хто винен, хто нічого, а робити те, що робити, хоч якось мінімально на своєму, кожен на своєму місці. А не розповідати, кому як воювати, кому як керувати країною і кому як допомагати. Кожен сам вибирає для себе, але давайте про все це все-таки не забувати. Якісь іноземці ходять, дядько ковбой якийсь приїхали. Маю надію, що щось знімають, розповідають. Про також.
Making some video. Some photo. Yeah.
YouTube, the YouTube channel?
Yeah, YouTube.
What's your YouTube channel if you don't mind me asking?
Dron Tom.
YouTube канал.
Dron Tom. <laughs>
Oh, Dron, okay.
Tom, Tom.
Yeah.
Give them ours as well.
Okay, have you got Instagram? Young Pioneer Tours, if you're filming. <laughs>
<laughs> Ты что снимаешь?
Спочатку ми подумали, що це журналісти, але поспілкувавшись з іноземцями, ми зрозуміли, що це просто туристи, вони приїхали в Україну подивитися на руйнування. З одного боку, так, добре, що приїжджають люди, цікавляться цим. Але в нас триває війна і нам в першу чергу треба перемога. Коли ми запитали їх, чи може вони поїдуть кудись поближче до фронту, наприклад, навіть в наше місто Дніпро, то вони сказали, що там небезпечно і їх туди не будуть возити. А напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи варто так зараз приїжджати туристам в Україну, та як ви до цього відноситесь?